Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі, і запрошую на цікаве тренування. Подивіться, які у мене сьогодні гарні помічники. Ягоди та фрукти. А спочатку розімнемось і потягнемо наші ніжки ось так. На носочках, на носочках йдемо. Ручки на рівні плеч. Піднімаємось. Молодці. На п'яточках пішли. На п'яточках йдемо. Руки відводимо назад, лопаточки з'єднуємо. Обходимо на п'яточках, на п'яточках. Ось так. А тепер високо піднімаємо коліна, носочок тягнемо. Як чапля йдемо. Переходимо. Молодці. З'єднали п'яточки, п'яти з'єднані. І стрибаємо. З'єднали. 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 Ось так. Разом. І ще завданнячко. Ніжку ставимо вперед, ручка вперед. Назад, вперед, назад, вперед. І ще раз. Вперед, назад, вперед, назад, вперед. Ми готові. Наше перше завдання. Треба перенести фрукти і ягоди через річку. Стрибаємо на двох ніжках, приземляємось на м'які коліна. Ви можете намалювати або кубики взяти. Ще й поприсідали. Молодці. Друге завдання. Ми з вами уявимо, що ми вантажівка і будемо перевозити наші фрукти і ягоди. Я ось таким способом. Ось так. Ось так можу.
І навіть спробую на спині. Ану, вийде чи ні? Перевести? Ні. Ану ще раз. Тихенько, тихенько, як черепаха. Повільно, повільно. Вийшло. А ви який собі спосіб обрали? Покажіть мені, будь ласка. А зараз ми покажемо, які ми влучні. Так, у мене цифри. І куди я влучу? Впало, ну, докотилася до 5, а впало на цифру 3. І робимо 5 присідань. 2, 3, 4, 5. Так, добре. Далі, далі пробуємо, спробуємо. Цифра 1. Один раз присіла. Так. Далі. Цифра 2. 1, 2. А у вас вийшло? А зараз ми з вами трішечки пограємо. Ось у нас цифра 5. На неї буде лежати полуничка, відпочивати. Цифра 3. Банан. Цифра 2. Яблучко. Запам'ятали? Цифра 2. Яблучко. Цифра 5. Полуничка. Цифра 3. Банан. Ось зараз ми з вами бігаємо по колу. Бігаємо, бігаємо, бігаємо. І я кажу: цифра полуничка. На яку цифру стаємо? Вірно, на 5. Добре, уважні, молодці. Побігли далі. Біжимо, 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 біжимо. Цифра банан. Цифра 3. Молодці. Бігаємо далі, бігаємо, бігаємо. Можемо ось так бігати. Цифра 3. Знов банан. Побігли. Бігаємо, бігаємо, бігаємо. Цифра яблучко. Цифра 2. Справились з завданням? Молодці. На цьому наше тренування закінчилось. До побачення! Частіше посміхайтесь і не хворійте!